Так, всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Міха Бро. Як ви бачите, я вже пофарбував Spitfire. От, стався там небольшой дифуз. Він, типу, розвідник був, там тільки фотоапарати були. А тут були пулемети. Благо, я їх прибрав. Кое-как. От, і тут ще знизу теж виявляється дві камери. От. Одна закрита, ще іншу відкриту. Ух, я що так літак трясу? От, і ще он зробив, приклеїв його. От вирізав внутрянку. От, все розмітив, в принципі. Все відносно акуратно і рівно. От. Так, опа. Поприклеював погон. О.
Можеш мій, можеш.
Дальше буду робити внутрянку і рубку. Вон поки як все виглядає. Так, вирізав дві однакові частини. Одну запоров. Так, отак от воно під углом буде. От. Чуть-чуть, о. Коротше, в масштаб от. Одинаковий. Має якраз. Ой, куди? Так от по боках. Так, о. Намітив. Тут має бути вікно. От намітив. Буду вирізати. Так, от випиляв. Раз і два.
А, ні, це димові завіси.
Отак воно має бути. Мабуть, не знаю, чи зараз приклею, чи потім. Ладно, хай буде. Ось що в мене виходить. От це от зробив, приклеїв. Все приклеїв, отак все смотриться. А тут буду шпаклювати.